Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні була в лікарні. У нас сьогодні сьоме травня і мені назначили на сьогодні appointment на рахунок моєї ноги. Уже розробляти ногу мені треба. Перевірили все, ну сказали, що так, нормально, вже вона трохи відійшла, але вона просто ще, як я так стаю на одну ногу, вона <laughs> дуже хитається. Я на, на лівій собі спокійно стою, а так нема балансу. Мені дали різні там вправи, м'язи ще не такі сильні, сказали, але сказали, що в основному все нормально тако. Розробимо, сказали, поробиш вправи, поїздиш і будеш, могтимеш вертатися знову там в спортзал, чи що могтимеш спокійно далі ходити. То я дуже-дуже рада, буду старатися робити. Мені там дали ось папочку цілу, цілу таку. Тут ось така резинка, щоб робити. І інші вправи це просто їх робити без ніяких там, ну, підручних цих тренажерів чи як. Ви зрозуміли, то мені це не треба. То я дуже рада. Виходжу вже до вас, тому що якось оце в неділю, в понеділок такий був день розслабляючий. Ну, як розслабляючий, працюючий, звичайно, прибирала те все. А вже сьогодні вирішила зняти. Сьогодні вже треба мусово купити мені землю, купити підживку для моїх квіточок, яких я купила собі посадити. І буду пересаджувати. Буду так домашніми справами займатися. Планую ще обув, можливо, взуття. Треба перебрати все, яке вже мале, яке вже, що відложити в посилку, що викинути, вже не підходить взагалі, щоб хтось... То так. А що зимнє заховати? Ну, ви зрозуміли, в нас сьогодні вже така гарна погода, оці дні дуже рада. Так, їдемо зараз уже в Костко, в магазин і будемо працювати. Дивіться, яка в нас погода прекрасна. Самоліт, мой тьоть, каже. Дивіться, як гарно цвітуть у нас уже дерева різні. Ну, красиво. Да, синонько, то вертольот, але ж. І тут вже <laughs> да, бруньки починають а, розцвіт... розпускатись дерева. Дуже вже така пробую... пробуджуюча в нас весна вже почалася. Я така щаслива. Я дуже люблю тепло. Мене всі багато кажуть, що я часто кажу слово «дуже». Я його просто замінила на таке, знаєте, вельми, очень, вельми. Ну, дуже, отаке слово. І все. Яка краса. І поїхали. Поїхали далі.
Яке воно мені гарне. В нас уже гарно, в нас вже зеленіє все, розцвітає, розпускається. Я їду зараз в Костко вже, буду звертати в Костко, хоча що Костко, що наша квартира через дорогу, це тільки ось туди і туди. Ну, але ми вже їдемо в Костко. І вже навіть біля Костко, подивіться, як все зелене, красиве. Я не знаю, я як дитина радію такому, але це непогано, для, як на мене. Я люблю такі прості речі. Мене радують прості речі. Дерево розцвіло, я радію, квітка розцвіла. Я радію. А чому не радіти? Якщо, якщо, слава Богу, все добре, то чому не радіти? Чому щось помічати, щось погане? В цьому житті, я скажу, і так вистачає всього поганого у цьому світі. Треба шукати щось краще, радіти чомусь, так буде легше жити. І подивіться, в нас знову завезли всі такі деревця. Які вони гарні. Раз, два, три. Лаванда. Ні, це не лаванда, я попутала, але теж дуже красивий. Ми того року, пам'ятаю, мами дарили на День матері такого вазончика, він так розцвітав. Ну, гарненько. Тут кожен раз щось нове, ну я не знаю. <laughs> Тільки дивіться, ось там ці квіточки. Дивіться, ще сюди завезли ось такі. Така краса різна. Я не знаю, як звідси вийти, щоб нічого не взяти. Оці такі фіолетові. Стоп. Ви згадуєте, скільки тут стояло різного, багато цих полок? Дивіться, вже все просто розібрали. Дивіться ще, яке гарне це. Рожеве таке і біле. вісімнадцять, дев'ятнадцять доларів. І ще ось там, і тут. І все, вже помідори, бачу, привезли, а так немає щось. Так розібрали. Взагалі-то воно велике тут в Костко, і воно виходить дешевше, ніж в інших буває магазинах. Так, ідемо шукати землю. Да, сину? Не знаю, мене, мені оце побула в лікарні, розказали за ногу. І мене аж настрій піднявся, така рада, що може, якщо все пороблю, то зможу спокійно навіть далі ходити все і буде все добре. Слава Богу. Знаєте, що б я ще собі хотіла? Ось таку штуку. Воно як парою миє.
Відмиває. Це класна штука вода. Ну, різне там треба, мабуть, доливати, але подивіться, як воно показує. Багато і в машині можна помити, все так. Я думаю, це файна така річ була б у моєму гардеробі. Я не знаю. Зараз знову мій міксер двісті дев'яносто дев'ять. Так він триста дев'яносто дев'ять. Дивіться, який він файний. Тільки що я, знаєте, замітила, що в Семсі дві таких миски. Одна більша, одна менша. А тут одна, бачу. Ну, але подобається, що можна накривати. У мене вдома був міксер такий, що з кришкою. І ти збиваєш і нічого не плискає. Так що треба буде збирати <laughs> гроші, щоб воно, щоб купити собі. Взагалі-то до дванадцятого цього травня. Вже скоро закінчується акція. Ай-яй-яй. Ну нічого, з часом придбаю. Вроді ще той працює. Ну, але все одно, знаєте, хочеться вже файного, такого мощного. Тому що, ну, я дуже, я багато печу. Зараз трошки зупинилась, але як так, то я е, і хліб, наприклад, щоб пекти, те все різне. Якщо я печу вже хліб, то я, щоб все заодно спекти, не в той самий день, наприклад. І булочки там, і закваски, і його треба там багато збивати. Ох, як гарно засвітилося, як я йду. О, так, сину, да. Світло світить, да? Які файні ложки, я скажу вам, це мені сестра такі подарила. п'ятдесят доларів. Класні. Я їх вже роз... відкрила, такі красиві. Це такі в мене. М? Я вже що-небудь прокупляла. Їхала по землю, але не знайшла, бо вже було тільки добрива. А землі вже тут щось я не знайшла. Буду їхати в Мінардс або в інший магазин. Дивіться, по знижці були такі ці кульки, зіпери. Вони файні, ці більші, ці менші. І я візьму, тому що в мене вже цих тільки остання і закінчується. Кульків багато не буває, тому що вони завжди треба. Щось і в морозиловку, щось діткам десь в школу. Так само оце печиво. Дуже смачне, дуже добре, таке хрустяще. Подивіться. Серветки, от таке печиво ще, помідори і все. Це мої всі покупки. Так, вроді, все є. А ще вода там знизу. Да, синку? Йому ж треба обов'язково вже печиво. Дуже любить це. Вирішила я ще поїхати в Home Goods магазин заїду. В мене каструль уже мало. Я ті те, що Єфрему повідавала, тому що вони були такі тонкі, пригорало все. Ну, такі, знаєте, А, навіть даже сестра, як я була в гіпсу, і вона приходила до мене, готувала, там варила, вона каже, ти що, які в тебе каструлі? Поміняй собі. Ну, бо вона замітила, що не такі файні геть. І в мене вже одна велика є, я купила таку з кришкою, я вам показувала якось відео. І бачила там ще середню таку. Хочу купити собі сьогодні і середню, і меншу. Хай будуть файні каструльки, і ще треба навіть сковородку. Тому що вроді є, але файних то й немає. Я не знаю, ще геть так. Чугунні в мене є каструлі, так, є дві великих, дві менших, але я в них більшість печу хліб. Ну і готую, але все одно зручніше у таких пекти. Я в чугунних більшість тушу, таке, знаєте, а в таких, наприклад, якийсь супчик там молочний діткам приготовить, то і немає. То я їду оце. Нема сонця, зайшло, і трохи не так сприймається цей цвіт, але вже цвітуть, цвітуть дерева. Ідем, сину, ідем. І хто знає, магазинчик приїхала. Думала вам не показувати, але тут така краса, я не можу. Ну все. Давай гроші тільки. Такі простесенькі подобаються ці мисочки. Ось ця гарна. Та багато чого гарного. І ще я, знаєте, що побачила? Єфрем не хоче тут сидіти в цій. Він дуже тут любить ходити, дивитися. Повірите, я в інших магазинах можу висидіти в тілешці, а в цих ні. Зараз покажу, мені така сподобалась миска. Дивіться. Такі ці бортики. Одна мисочка п'ять дев'яносто дев'ять коштує. Красива. Далі є ще ось такі, бачу, менші. Це нові, не було їх. А ця чотири дев'яносто дев'ять, ну трохи дороговато. Дві миски вже буде десять доларів. І ось це, бачу, так, такі позавозили це, тому що раніше їх не було. І ще на-, сподобалась отака теж. Ось таким ободочком. Ой, я не можу. Мабуть, багато жінок любить посуд. Це теж таке, воно йде як матовий відтінок, чи як правильно сказати, але ну, я, я думаю, ви все самі бачите, наскільки воно все класне, гарне.
Це теж гарно. Сюди ж ти як повикладаєш різні ці штучки, краса. Я не знаю. Тут а, просто очі настільки від всього розбігаються, що ти не знаєш, що брати, що дивитися. Що переставили. Тут я бачу стакани. І тут різні кружечки. Тут ще можна подивитися. Так. Держи, дивися, дивись, яка класна. Сідай. Заспокоївся, теж йому все треба, я не можу з нього. Так, дивіться. По ось таку. Що? Не можна тривати, не можна? По ось таку каструльку я хочу собі. Я взяла собі більшу, таку велику. Ще треба таку вибрати.
Ось ця каструлька красива мені. Багато чого різного гарного. Тут Єфрем уже хотів вилізти, ходити хазяювати поміж цих сковорідок, каструльок. І я вирішила так записати.
Подивіться, у нас така вже погода. Було сонце, тепло, а вже, ну, в принципі, не холодно, але вже дощик. Повірите, не купила землі, забула, поїхала в HomeGoods, походила, купила собі каструль. Да й приїду назад і геть забула про те, що землю треба. І не знаю, вже не хочу повертатися. Скоро вже хлопці прийдуть, треба зараз готувати вечерю, щоб свіженьке було. То так. Так, вдома вже і готова вам показати свої покупки з магазина HomeGoods. Чи вже ви знаєте, що я там купувала і показувала в Costco? Єфремчик проснувся не в дуже настрої. Чого? Дивись, яку мама сковорідку купила. Була така сковорідка на знижці за дев'ятнадцять доларів, двадцять доларів. Уявляєте, менші були навіть за двадцять чотири. А це така вона як іде, як казанок, чи як така глибокенька. На її можна і смажити і готувати, наприклад, навіть. Я роблю рис на сковороді, то це ідеально. І це класна сковорідка, у мене вже така є подібна. Уже вона в мене другий рік служить. Я скажу, файна. Я все, можна сказати, все на їй смажу. Дуже задоволена, що я взяла її. Знаєте, о, ще класна тим, що не, не браскає, як ти накриваєш навіть оцим. І я люблю сковорідки з кришкою. Це дуже зручно. Далі іде каструлька, така красива. Я... Да, дивіться.
чотири три літри, чотири триста. Це якраз нам файно, тому що, ну, на більше суп воно вже потім. Ми любимо свіжий суп. Ну, ще на другий день ото буває, я підігріваю. Єфремчик, звісно, дуже любить, то я навіть буває ставлю в холодильничок, потім його розігріваю. Бо він можна через кожен раз: де суп? Суп! І все, щоб мама йому супчик давала.
Бека.
Що там таке? А ось ця каструлька двадцять чотири дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять, плюс ще буде такса, а, то воно ще більше.
Бека.
Але де, те, дуже файна, красива така. Я рада, що взяла її, теж вже в мене буде майже набор. Більша, середня така сковорідка, це прекрасно. Буду вже готувати, вже хочеться щось іти варити. І взяла таку терточку, тому що вже мене вчора поламала стертка. Давно хотіла собі взяти і все, ніяк не могла. А це вже взяла. Ця тертка коштує шість доларів, п'ять дев'яносто дев'ять. Отакі мої покупки із магазинчика Home Goods.